Вісім постраждалих в Дніпрі через влучання ворожого шахеда в дев'ятиповерховий будинок. Рятувальна операція ще триває, під завалами можуть бути люди. В якому стані поранені, розповість наша колега Валерія Холодова. Вона нині перебуває на місці подій. Лєро, тобі слово.
Вітаю, Олено. Після нетривалої перерви через ракетну небезпеку нині рятувальники повертаються до пошукової операції. Відомо, що в будинку вони шукають двох людей. Це літній чоловік та жінка. В момент атаки вони перебували у власних помешканнях. Рятувальна операція триває з опів на другу ночі, відколи російська армія вдарила шахедом по дев'ятиповерховому будинку. Постраждали восьмеро людей, сімох одразу ушпиталили. Втім, наразі в медзакладі перебуває двоє травмованих. Їх стан середньої тяжкості. На щастя, їхньому життю наразі нічого не загрожує. Прямим влучанням зруйновано щонайменше три квартири. Місцеві кажуть, що прокинулись від шаленого вибуху, і ця ніч для них була по-справжньому пекельною. Жителів будинку вночі евакуйовували працівники ДСНС та поліції. Чотири людини не могли самостійно вибратися зі своїх помешкань і, власне, їм допомогли. Чи зможуть вони повернутися до своїх осель найближчим часом, наразі невідомо. Їм це повідомлять після того, як проведуть обстеження конструкцій і під'їзду. І, звісно ж, експерти почнуть працювати лише після того, як рятувальники завершать свої роботи. Давайте також почуємо пряму мову.
До ліквідації наслідків залучено 63 чоловіка особового складу та 10 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Також працюють психологи МВС, ДСНС, розгорнутий пункт обігріву. Евакуація проводилась, співробітники поліції спільно з співробітниками ДСНС вивели четверо людей з верхніх поверхів. Ну, вони не перебували під завалами, просто допомогли їм спуститися вниз.
Ми продовжуємо стежити за розвитком ситуації на місці подій, стежимо за рятувально-пошуковою операцією разом з рідними людей, яких шукають. Сподіваємось, що все ж їх достануть з-під завалів живими. Поки що це вся інформація. Олено, тобі слово.
Валерія, дякуємо тобі за роботу. Валерія Холодова розповіла про наслідки влучання російського дрону у багатоповерхівку в Дніпрі.